І там здійснити замах на його вбивство, або ж при візиті за кордон. Крім того, ось тут мені не подобається місяць і Всесвіт. Це може говорити про те, що за кордоном є якісь... Король жезлів, Залужний сам може дати жару кому завгодно, десятка кубків, четвірка кубків і четвірка. Час у Зеленського можуть загостритися якісь хвороби опорно-рухового апарату, проблеми з ногами, тому йому треба все ж таки подумати про... Я робила вам прогноз про Олену Зеленську, я вказувала, що на сім'ю Зеленських може бути замах. Кому цікаво, дивіться цей попередній розклад на каналі. Давайте зараз подивимося, чи загрожує небезпека Володимиру Зеленському в найближчі 3 місяці. Найближчі 3 місяці, чи загрожує Володимиру Зеленському небезпека? Що покаже розклад? Тут каже помірність на дні. Тут у нас лицар жезлів, четвірка мечів і дев'ятка пентаклів. Я думаю, що Зеленському треба бути обережним в дорогах, в той же час його оберігають, захист в нього досить серйозний по дев'ятці пентаклів. І помірності можна говорити про те, що ситуація плюс-мінус буде стабільна. В той же час у Зеленського можуть загостритися якісь хвороби опорно-рухового апарату, проблеми з ногами, тому йому треба все ж таки подумати про те, що треба мати час для відпочинку і зайнятися своїм здоров'ям, поки ситуація не стала критична. Найближчі місяці бажано Зеленському звернутися до лікаря. Давайте подивимося ще такий розклад. Говорять, що точать зуб на Залужного. Чи загрожує небезпека для Залужного? Валерій Залужний. Чи є для нього небезпека, замахи? Ось тут маг, місяць, Всесвіт і п'ятірка мечів. А ось щодо Залужного, то я скажу, що небезпека більш ніж реальна. Готуються якісь заговори навіть щодо фізичного усунення нашого славного генерала, якісь, щоб це були або провокації на полі бою, він, наприклад, поїде кудись і там здійснити замах на його вбивство, або ж при візиті за кордон. Крім того, ось тут мені не подобається місяць і Всесвіт, це може говорити про те, що за кордоном є якісь Заговорщики, які хочуть прибрати Залужного, тому що він дуже їм заважає у військовому плані. На Залужного, на жаль, по цих картах замах готується. Бачите, ось тут маг, тут закохані, повішений, є якийсь заговір, є світові лідери, які хочуть Залужного прибрати. Він їм дуже заважає. На жаль, ось такий розклад. Сподіваюся, що Залужний справиться. Давайте подивимося, все ж таки, як захист у Залужного буде працювати, чи вбережуть його Валерій Залужний, чи вбережуть Залужного. Так, тут король жезлів. Залужний сам може дати жару кому завгодно, десятка кубків, четвірка кубків і четвірка мечів. Цей прогноз мене радує, тому що дуже багато карт, які говорять про незмінні ситуації, навіть якщо ці замахи будуть, дасть Бог, вищі сили, вони успіхом не увінчаються, і Залужний як був на коні, так він і останеться. А всі, хто готують проти нього замахи, хай ідуть туди, куди їм треба, вслід за російським кораблем. Буду сподіватися, що цей розклад відіграється, і всі моліться за нашого славного пана генерала, завдяки якому під його керівництвом ЗСУ втримало все ж таки Україну. Україна не пала за 3 дні, і тому за це йому шана і велика хвала. Дякую за увагу, до нових зустрічей!